Всім підписникам привіт, іншим глядачам радий вас бачити в цьому відео. І сьогодні я б хотів подискутувати з вами на дуже тривожну тему для всього українського ігрового ком'юніті. Вже давніше на каналі я розповідав, як погані росіяни злили в мережу деякі матеріали гри Stalker 2. Там були які концепт-арти, скріншоти гри та ще деяка інформація, яка значно похилила компанію GSC Game World і в загальному ігрову спільноту. Но враховуючи, що відбувається зараз з Сталкером, це просто виніс башки. Ну тому ви слухайте уважно, підписуйтесь на канал та ставте лайки, а я буду розпочинати. Російська шахрайська спільнота, вестник того самого Сталкера, знову публікує нібито файли зі Stalker 2 Серце Чорнобиля. Цього разу шахраї ширять посилання на торрент файл, де лежить зашифрована збірка на 193 ГБ. У ній, ймовірно, містяться файли з гри. Крім того, росіяни виклали у мережу нові кадри заставки гри з логотипом розробки GSC Game World. У березні ця спільнота вже шантажувала розробників, коли повідомила про злив 30 ГБ матеріалів Stalker 2. Тоді злочинці вимагали від GSC Game World вибачитись перед ними, повернути російську локалізацію та розбанити автора зливу у Діскорді. Реакція GSC Game World на злив даних виявилася очевидно гідною. Вони нагадали росіянам про напад РФ на Україну та попросили фанатів не дивитись та не ширити дані у разі зливу. Нагадаємо, з поваги до студії не варто публікувати жодні матеріали та посилання на них. Також не рекомендую вам заходити та відкривати архів. Оформити предзамовлення на гру можна по посиланню внизу під відео. Гра вийде в цьому році на PS та Xbox Series S та X, на Game Pass у день релізу, а згодом, ймовірно, і на PS5. Звісно, GSC Game World не пішли на поступки росіянам, а справжня ігрова спільнота підтримала розробників гривнею та почала активно купляти гру. Згодом команда з'ясувала, як саме російські здирники змогли вкрасти матеріали гри. Про це повідомила сама студія. Команда виявила вразливість, якою скористалась група російських хакерів для крадіжки інтелектуальної власності розробників. Повідомляється, що росіяни вже понад півтора року атакують GSC Game World ще до початку повномасштабного вторгнення. На жаль, через цих паскуд вони продовжуються і будуть продовжуватись. І ці покидьки змогли отримати доступ до деяких матеріалів та інформації, які призначались для тестування різних аспектів гри. І ось що написали розробники Stalker на своїй сторінці в Twitter. Ми хочемо поділитись важливою інформацією. Наша команда виявила вразливість, якою скористалась група російських хакерів, котрі вже понад півтора року атакують нашу команду.
На жаль, вони змогли отримати доступ до деяких матеріалів та інформації, які призначались для тестування різних аспектів гри. Просимо сталкерів та охочих потрапити в майбутньому до зони утриматись від перегляду та розповсюдження цих матеріалів. Попри використання лише для тестових цілей та нефінальний вигляд, вони можуть зіпсувати ваш досвід дослідження зони. Будьте певні, наша команда залишається відданою справі, а саме створенню гри, здатної подарувати винятковий досвід та емоції. Stalker 2 Heart of Chernobyl – гра, якій ми присвячуємо наші серця та душі. Тож, попри ситуацію, ми продовжимо роботу над грою, яка, сподіваємось, виправдає ваші очікування. Цінуємо вашу постійну підтримку та розуміння у цей складний час. Студія закликає ігрову спільноту утриматись від перегляду матеріалів, що і я вам рекомендую, які розповсюджують російські пройдисвіти, щоб не псувати собі враження від готової гри. Команда й далі активно продовжує працювати над Stalker 2 Серце Чорнобиля, щоб виправдати очікування гравців. Отже, слід не зважати на жалюгідні потуги російських терористів та відправляти їх разом з їхніми зливами туди ж, де й пішов їхній крейсер. На жаль, якби це не було б сумно, цей так званий білд, злив, весь цей архів на 193 ГБ виявився правдивим. Це не фейк, не вкид з боку росіян, а реально робочий файл з грою Сталкер. Правда, без сюжету, но це суті не міняє, з сюжетом то чи ні. А взагалі, гру запустити так-то просто у них не вийде. Збірка містить зашифровані дані, які вони зараз хоч і пробують розшифрувати та витягнути хоч якісь дані, но в них нічого не вийде. Я можу тільки припускати, якщо збірка получилась така велика, то у ній будуть й матеріали за травень, хоча на релізі половину з того, що вони там злили, далеко не буде. Частина буде перероблена, та гра буде зовсім іншою. Я прекрасно розумію, що ця ситуація негативно сказалась чи скажеться в подальшому на GSC, оскільки більшість побіжить грати в злив гри на торрентах, не дочекавшись офіційного релізу гри. І хоч тут немає нормальних текстур, гра може лагати, но це все ж є Сталкер, і таку гру багато хто захоче зіграти. Буде, напевно, багато питань від Xbox, що вплине на продажі. Но є й хороші новини, де нам показали офіційно 15 секунд нового геймплею. GSC Game World випустили коротке відео з ігровим процесом, де головний герой просто п'є енергетик нон-стоп. Думаю, не я один його пив, і він знайомий всім підліткам. В принципі, відео не є суперцікавим чи таким, на якому можна щось розгледіти, но з деталей можу зауважити хорошу анімацію рухів героя, графіку оточення та маленькі деталі. Ось таким получилось сьогоднішнє відео. Вибачаюсь за затримку в інформації, так, на жаль, получається випускати відео, постараюсь виправитись, а ти не забувай про підписку на канал. Ще побачимось. Па-па!